Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Гадаю, кожен із нас знає роман «Собор Паризької Богоматері». Бачив якусь з численних екранізацій, відвідував виставу, читав сам роман або хоча б краєм вуха чув історію про Esmiralda і потворного горбуна. Собор Паризької Богоматері вважається першим історичним романом французькою мовою і є першим романом французького письменника, драматурга, есеїста, поета, публіциста та громадського діяча Віктора Гюго. На його честь Паризьким монетним двором в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році була випущена обігова пам'ятна монета номіналом десять франків «сто років від дня смерті Віктора Гюго». І саме їй і буде присвячений наш огляд. Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте розпочинати огляд. Віктор Гюго – син генерала наполеонівської армії Леопольда Сигізберга Гюго, якому був наданий титул графа Жозефом Бонапартом, королем Іспанії, і Софії Требюше, молодший син у сім'ї з трьох дітей після Абеля Жозефа Гюго і Євгена Гюго. Його дитинство минуло в Парижі. Часті перебування в Неаполі та Іспанії внаслідок військових призначень батька позначаються на його ранньому віці. тисяча вісімсот одинадцятого року він зі своїм братом Євгеном навчався в релігійному закладі Мадрида, коледжі для дворян. тисяча вісімсот тринадцятого року поселився в Парижі з матір'ю, яка розлучилася з його батьком. У липні тисяча вісімсот шістнадцятого року у чотирнадцятирічному віці Віктор написав у своєму щоденнику «Я хочу бути Шатобріаном або ніким». Франсуа Рене де Шатобріан був франкомовним бретонським письменником, одним із засновників романтизму у франкомовній літературі. У ранні роки біографії Віктору Гюго подобались точні науки, проте найбільшу зацікавленість у нього викликала література. Перша збірка молодого поета «Оди й різні вірші» тисяча вісімсот двадцять другого року сподобалась королю Людовіку вісімнадцятому. Гюго був нагороджений щорічною рентою в тисячу двісті франків, що дало йому змогу одружитись з Адель Фуше. тисяча вісімсот двадцять третього року він видав свій другий роман «Ган Ісландець», написаний у готичній традиції. Це означало зближення з романтизмом, що відбилося і в літературних зв'язках. Друзями Гюго стали Альфред де Віньї, Шарль Нодьє, Еміль Дешан і Альфонс де Ламартін. Особливе місце у творчості письменника займає собор Паризької Богоматері тисяча вісімсот тридцять першого року, оскільки тут він уперше продемонстрував свої чудові можливості в прозі. У ньому простежувався вплив відомого англійського письменника Вальтера Скотта. Як і в драмах цього періоду, персонажі роману змальовані за допомогою романтичної символізації. Це виняткові характери в надзвичайних обставинах. Емоційні зв'язки виникають між ними миттєво, а їхня загибель обумовлена фатумом, який служить способом пізнання дійсності, тому що в ньому відбивається протиприродність старого ладу, ворожого людській особистості. У цей же період досягає повної зрілості і поетичний дар Гюго. У своєму романі він торкався різних політичних питань, а також виступав за відновлення культурних пам'яток. Саме тому Паризький собор, який планували знести, став основним місцем розвитку подій.
Після державного перевороту в грудні тисяча вісімсот п'ятдесят першого року письменник зник з Брюсселя, звідти перебрався на острів Джерсі, де провів три роки, а в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому на острів Гернсі. За час довгого вигнання Віктор Гюго створив найбільші свої твори. тисяча вісімсот п'ятдесят другого року була опублікована публіцистична книга «Наполеон Малий», а тисяча вісімсот п'ятдесят третього з'явилися «Відплати» – віршована сатира з нищівною критикою Наполеона третього і всіх його поплічників. У тисяча вісімсот шістдесятих — шістдесят перших роках Віктор знову звернувся до роману «Негаразди», значно переробивши його і розширивши. Книга була надрукована тисяча вісімсот шістдесят другого року під назвою «Знедолені». Популярність здобули такі персонажі, як благородний каторжник Жан Вальжан, засуджений за крадіжку буханця хліба, що перетворився на звіра і відродився до нового життя завдяки милосердю доброго єпископа, інспектор Жавер, який переслідує колишнього злочинця і втілює собою бездушне правосуддя, жадібний шинкар Тенардьє і його дружина, які катують сиротку Козетту, закоханий в Козетту юний ентузіаст-республіканець Маріус, паризький шибеник Гаврош, який героїчно загинув на барикадах. Віктор Гюго створив багато творів, що стали класикою світової літератури, але якраз, мабуть, найвідоміші і є саме Собор Паризької Богоматері та Знедолені. Не дивно, що сюжети саме цих творів і зображені на пам'ятній монеті. На аверсі ми можемо побачити зображення відкритої книги з пером, старовинну театральну маску, що нагадують про те, що Гюго був також драматургом. Також різні персонажі та елементи взяті з твору «Знедолені», собор Паризької Богоматері на задньому плані, барикада, через яку перебирається Гаврош, Козетта. Сцена підписана автором Віктор Гюго. Півколом легенда Републік Францез, розділена датою карбування монети тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Вгорі у два рядки номінал монети десять франків. На реверсі монети по колу у легенді розміщено напис Віктор Гюго. У три рядки зліва роки тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий, що позначають сторіччя з дати смерті поета. У центрі погруддя Віктора Гюго, праворуч від якого лаврова гілка. Під бюстом ініціали автора дизайну монети Джі Лессот. Монета виготовлена зі сплаву нікелевої латуні, вага десять грамів, діаметр двадцять шість міліметрів та товщина два з половиною міліметри. Гурт монети із написом Liberté, Égalité, Fraternité, який є офіційним девізом Франції та перекладається як «Свобода, рівність, братерство». Монета карбувалась на Паризькому монетному дворі загальним тиражем майже десять мільйонів екземплярів. На поточний час вартість монети в межах вісімдесят п'ять — сто гривень в залежності від стану. Цей екземпляр мені обійшовся в сто три гривні.
Після краху режиму Наполеона третього тисяча вісімсот сімдесятого року на самому початку франко-пруської війни Віктор Гюго повернувся до Парижа в супроводі другої дружини вірної Жульєт. Протягом багатьох років він втілював опозицію імперії та перетворився на живий символ республіки. Маючи можливість залишити столицю перед наступом ворожих військ, він волів залишитись в обложеному місті. Обраний у Національну асамблею тисяча вісімсот сімдесят першого року, Гюго незабаром склав з себе депутатські повноваження на знак протесту проти політики консервативної більшості. тисяча вісімсот вісімдесят третього року дружина письменника Жульєта Друе померла від раку, і ця втрата підкосила сили Гюго. Помер митець двома роками пізніше, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Після смерті Віктор Гюго вшанувався державним похороном, а його останки було поміщено в пантеон поруч з Вольтером і Руссо. Українською мовою перекладено майже всі романи, драми і вірші Гюго. Багато зробив для популяризації його творчості в Україні Іван Франко. Твори Гюго перекладали також Леся Українка, Олена Пчілка, Михайло Старицький, Павло Грабовський, Максим Рильський, Микола Бажан, Борис Тен, Михайло Рудницький, Віктор Шовкун, Сава Голованівський, Валерія О'Коннор-Вілінська та інші. Сам про те не здогадуючись, Гюго напророчив незалежне майбутнє Україні у своїй поемі «Мазепа». Поема була вперше надрукована в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році та увійшла до збірки «Поезія Сходу». Уривок з неї. Та що ж, цей труп живий, що повзаючи гине, коли ще буде народом України, звеличений як князь. Шулікам і вірлам він дасть свою відплату, невкритими гробами вкриє піль багато, де кров його лилась. Страхітна його велич з мук його повстане, колись Кирея вдягне прадідним гетьманів у сяєві зіниць. А як у ній з'явиться степові народи, пішлють йому назустріч фанфар хороводи і падатимуть ниць. Буду закінчувати наш огляд. Обов'язково діліться в коментарях вашими враженнями від монети, пишіть, які у вас улюблені твори Віктора Гюго, ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, сподіваюся, що так і є, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!